А це вже скоро будуть квітнути лілії. Це ті, що я показувала в розпаковці. Я садила їх минулого року. Дивіться, бачите, скільки їх штук, колір який буде. Так що якось так. Потихеньку чекаємо на цвітіння. Всім доброго раночку. Ось так ось розквітла ще більше півонія. Аромат на все подвір'я стоїть. І до неї ще додалася ось така красуня. Такий, знаєте, колір, наче й білий, але він з легеньким примісом рожевого. І ось вона, як снігова кулька. Ну, Мурчик. Дуже люблю ці квіти. А це ось, дивіться, нарешті заквітнула і лілія. Ось так зібрано в суцвіття. Раз, два, три, чотири, п'ять квіточок. <clears throat> Дуже файні, дуже красиві. Це із тих лілій, які я замовляла, робила розпаковку, вам показувала. У тієї дівчинки, звуть її також Марія. Це минулорічні. Ось такий результат. Ще чекаю на цю. Опа. Дуже красиві. О, а ще в мене тут трояндочка должна. Дивіться. Ось також. І ось уже бутончики. Ці також квітнуть, вони як, е, я не знаю, як там, флорібунди, що вони суцвіттями також квітнуть. На одній гілочці по три, по чотири квіточки.
Дивіться, які красавчики. Ну, взагалі написано, що це гвоздика. Альпійська, по-моєму, да. Альпійська гвоздика. Вона мені точно ромашка. Ось такі маленькі сонечка. Я ніколи не подумала б, що гвоздика так пахне. Женя, нахились, понюхай, як пахне.
Ммм, пахне як.
Скажи, класно. Таке маленьке, а таке запашне. А це у мене ось такі ще гвоздички. Бачите, трішки інші вони. Як вони пахнуть.